Всіх вітаю на своєму каналі. Фу, сьогодні у нас такий мороз нормальний вообще. Градусів 20, наверное, є. Не знаю, чи передає камера ось такий іній. Все блистить, все хрумтить. Зайці ось збігали вообще по моїх слідах. Ще вчора мотоблок ось приїхав. Бакс десь там їх питається знайти. Так, ну що, вчора, значить, я був на провірці. Ходити треба кожен день чи знімати. Тому що якщо не ходить, вимерзає так, що потім будеш там рубати, блін, його. Ну що, було там в одній оцій цьому решеті пару штучок. Пару штучок було. Рибка була трошки, там ротані. В цих ятерах була в'юни. І було пару щучок. Одна була вже готова. Ось її десь придушує, і вони здихають. Вона попадає ще жива, чуть-чуть там і все. Бачите, вона щучка, от окунь, щучка, вони насчет цього діла слабенькі. І одна була така грам 300, я її теж випустив, була жива і все. Сьогодні ось двадцятка морозу. Я думаю, значить, в те решето, де влізло, я доніс ще туди одне поставив, бо там в одному так як не лізло, так і не лізло. А там, де було то в'юн один, там оце й попало. Зараз зайду, буду дивитися, що там до чого. Ці ополонки досі конкретно повмерзали, зараз прийдеться сокирою мені помахати. До речі, малою. Ту я до сих пір її замочую. Хоч знову забув.
Є результат. Хоч маленький, але є. Ну. Ось тут стояло решето, бачите. Вчора я його переніс, нічого не йшло. Хоча ось рух в'юна сюдою є, ну бачите, його не поймеш. Красноперка одненька. Тут вчора щучка теж була. А Барс так і думає, як його вкрасти, да? Так, все тут провірив. Сталося ті два решета у мене і там один отей маленький є те решето теж попадає. Коротше, капець, руки дубіють, це не те, що так провірив, я стояв, обтирав трохи руки, бо, ну, кажу, це великий мінус цієї рибалки, це контакт рук із водою у цей мороз, це, звісно, ще те задоволення. Колись хотів купити для цієї рибалки спеціально. Я забув, як цей матеріал називається. Це що підводники оце мисливці, що рибу, це вроді би неопрен називається той. Хотів колись їх купити, але як зайшов і подивився, скільки вони стоять. Бачите, воно тепле і воно не промокає, але не для таких, як я, куплять такі рукавиці. Ну, руки ось обтер, і зараз знову ось чуть-чуть треба постояти. І знову треба зараз все, ось тут ось цей маленький.
А ось два ці решета. Оце в цьому вчора було то чуть-чуть. І ще ось я поставив рядом ось ще одне. Ну, не знаю, но чуйка чомусь мені підказує, що щось должно бути. Зараз будемо дивитися, що гадати. Є улов. Сейчас покажу поближе. Не знаю, буде видно чи ні. Ось зразу затикаю, знайшов такого пеньочка. Хтось там казав горловини. Колись робили горловини. А зараз це не важливо, якщо йому ось тут є повітря. Ні, ну звісно, він там ходить, заходить, це понятно, але все, зараз буду висипати. Ой, які мацаки. І вже, до речі, підлизали, вже по краям все. Вже це де сміття. До речі, нема сіна в мене з собою. Все, зараз буду дивитись наступне решето. Є результат. Вже подлизали решето поза боком.
Оце воно. <laughs> Оце воно. Дивіться, яка краса. <laughs> Фух, дуже важка морозна ця рибалка, але це таке, як правильно сказати, естетичне якесь, чи як сказати, задоволення це. Фух. Все, чуйка не підвела, я тут їх зловив. Але оце вже решето, вони ось тут вже підлизали збоку. В чому справа, що нема в мене з собою сіна, ну зараз буду там щось затикати. Красота. Бувало таке, що відкриваєш, а цей тазик він повний, аж зверхом вони там копошаться. Ну це коли морози були сильні. Коротше, хто знає, той знає, хто займався колись. Але це теж ждеш цієї рибалки. Діло навіть не в в'юні, розумієте, не в продукті. От такі вже в нас зими, що така рибалка це вже такий собі ексклюзивчик. І от просто оте піймати задоволення. Клас. Нема чим закрити. Попідлизували. Пищать. <laughs> В основному такі нормальні, такі крупні. Мені то вже стільки з Ніко їх і не потрібно. Може, когось пригощу. Продавати не буду, тут нема чого продавати.
А взагалі у нас їх купляють. Казали, що на їх ловиться сом. Ну, я цього не знаю точно, чи це тільки балачки, чи це правда. Навіть колись київські приїжджали і купляли. Якоби на цього живця, на сома. Руки мерзнуть капець. Є результат у цьому теж. Ось такий в'юн торчить, <laughs> застряв, ось випадає. А ну, Бакс. Коротше, ротанчики. Ротанчики в основному. Все, Бакс, оставимо, мабуть, трохи котам, да? Я вже казав, оця риба, вона майже без кісток, тут нема нічого. Хребет і чуть-чуть від хребта. Ну, я займаюся вже не перший рік. І була собака у мене не тільки ця, перед цим в мене був здоровий собака, теж полюбляв оцю рибку їсти сирой. Ось вчора я Баксу наварив каші з цими ротанями. Дуже класна вещь. Зразу воно видно, якщо остиває, там непогані такі зверху таке покриття оцього, типу як желе. Жирненька така. І ви знаєте, він не це нормально рубає, як ото має бути. Навіть і не кривиться. Бакс, може хорош. Рибалочка. Все-таки, бачите, як я казав, якщо шукати, кажуть, хто шукає, той знайде. Ну, я вже говорив, що я не перший рік, от таке в мене чуйка, от там ще можна було б в одному місці провірити. Ну, просто не треба їх мені так уже багато. Ось мені влізло, ось тут. Я додому прийду, ще на кантер кину. Не вмію я ще цих вставок робити там. Ну а так, якщо на руку взяти, ну тут кілограмів 4,5, може й до 5. В'юн він досить таки важка така рибка. Це вам там не краснопірочка якась там плоска, він такий доволі.
Ну що, задоволений я такою рибалкою. Я задоволений, що маю змогу показати вам це. Тому що, розумієте, в'юн — це така вже риба, це можна там зайти на YouTube і кучу знайти відео там на поплавочку, на спінінг і так далі. А таку, ну, я такими способами не бачив. Хотілося показати вам, як ловили наші діди. Ну, да й багато хто з вас, ось як я вже по коментарях там в дитинстві все це пам'ятають, але, на жаль, як пишуть, вже нема багато де цього в'юна. У нас його тут тонни. Це я вам з впевненістю. Шкода одне, хотів би я показати оцю місцевість вам, ну, з висоти пташиного польоту. Тут просто, ну, це дуже-дуже велика територія цих боліт. І от в'юну, мені здається, це тут саме краще. Все, він тут позалазив, тут така територія, виловить його. Це має щось статися з водою, якась екологічна там, не дай Бог, тут катастрофа, що він подохне. А так його виловити неможливо. Мій дід за зиму їх виносив сотні кілограм. Сотні, а за своє життя я навіть не знаю, скільки він їх приніс. Ну, це були 90-ті роки. Життя тоді було важке. Всі це знають. Я тоді ще ходив в школу. Дід носив, ми їх сушили, в мішках ті були в'юни, цілі мішки. Коротше, потім якусь і тушонку робили у печі там. Не получалось, там ці банки зривали, значить, це потім по нанову. Ну, тоді на болото зайти і скрізь відусіль доноситься цей стукіт цих сокир по льоді. Людей, звісно, багато вже повмирало. У нас дуже мале село. Я навіть не знаю населення, може, 200 з лишнім чоловік буде тако. Молодь цим не займається. Молодь, ну, не будемо вже про це, що зараз вже ці рибалки, це молодь вже в це все не. Щодо щуки там, що я забрав, я просто, людина зайшла там, не вникла. Так, я все це знаю, що зараз є таке гарне слово, придумали наші можновладці. Заборона на вилов щуки.
Тільки от біда в тому, що це слово і цей закон, це він тільки на бумажці. Він не діє. Так, десь при якихось великих містах, де це все. У нас не діє і, на жаль, люди деякі цим користуються, да, і є дійсно такі люди, у кого може бути півсотні цих ятерів, 2 кілометри сіток, зараз злізе лід, і він на лодку і починає це все ставити, і ці ятера додому вони ніколи, ніколи не вертаються, вони на водойомі постійно. Ну, я називаю голодні там, тому що я не можу зрозуміти, куди таку масу риби можна діти. Ось о, мені влізло. Ось для мене це вже багато. Ну, мені просто, знаєте, ну як. Це не то, що я для контенту от зараз це рибалю. Я рибалю так кожен рік. А зими такі, що не дають цього, і от мені просто це по кайфу. Я показую те, ну, як я живу в селі, моє життя в селі. От воно в цей період таке. По гілки зараз не їжджу, самі зрозумійте, двадцятка морозу. Оцього дизеляку завести, це одне, там можна прогріти, кипятком можна завести. Не зовсім комфортно це все рубати, тому що мерзнуть руки. Рукавиці товсті не одінеш, тому що не буде зручно тримати цього ножа і так далі. От я в цей час, ось така зима, я займаюся риболовлею. Мені, ну, звісно, найбільший мій кайф — це крючок. Я дуже люблю спінінг, це що щука, що окунь. Це крючок. Але от така пора, ну який крючок там, ну, на цю зимню удочку там сидіть і надіятися на ту покльовку там на 5 покльовок за день. Так, ну, вже мені цього нема. Мені ось спінінг, жерлиці так. Удочка, поплавочка, кормушки. Ось літом. Люблю на вечір, от зранку там, як завжди, нема часу, якась робота, то якісь ягоди. А от на вечір теж люблю поїхати десь, посидіти на кормушки, послухати ці колокольчики. Оце все, да. Це, звісно, кайфок тут без питань. Так, ця рибалка, я розумію, ця рибалка відноситься до браконьєрської. Але в цих селах, якщо я взяв щучку з дочкою, з'їсти просто її на продукт, якщо це вважається браконьєрством, так, значить, я браконьєр. Ну, з цим розібрались. Учора був місяць рівно, як появився мій канал на Ютубі.
І вчора моє здивування, ви всі знаєте, якщо хто дивиться, що діється на каналі, ну, я не можу цього зрозуміти, я не знаю цих всіх ютубовських поки що цих справ. Ну, мені здається, що це хтось мені допоміг з блогерів. Може, я щось не розумію, ну, не розумію цього, але дуже і дуже це приємно, дуже приємно. Ну, за місяць, я вже не пам'ятаю <laughs> навіть, скільки в мене відео, там коротенькі ці, так було проведено. Воно здається, що це все це досить нелегка, нелегка справа. Тим більше ось у цих умовах, оце що я зараз, ось вже руки в мене одійшли, вже ж гарячі, вже нормально. Бо це і так риболовля для рук, такі потерпають руки. А ще оцього штатива з цим телефоном, його зніми, положи в карман знов. Ну. <laughs> Але дякую, що ви мене підтримуєте, дуже приємно. Я буду працювати далі. Значить, ще зараз в'юна, ще кадри я вставлю, кину на кантер і скажу вам вагу. Ну, мені таке десь 5 кілограмів. Все. Всім, хто мене дивиться, всім дякую, всім здоров'я, всім пока. Так як я казав, 4940, почти 5 кілограм.